Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися його думки, його почуття, наміри. Да? Це буде один варіант. Для початку подивимося, хто він, його сигніфікацію. По цьому ви зрозумієте, наскільки варіант ваш. Якщо не відгукується, не підходить, ви можете обрати якесь інше відео на каналі, подивитися, може, там ви знайдете для себе якісь підказки. Також, звичайно, ви можете замовити особисту консультацію. В описі є мої контакти, тут на екрані я ще залишу, куди ви можете написати в Telegram. І так, настраюйтесь на нього, можете сказати його ім'я, подивимося, що він за людина. Шукаємо карту мужчина, да? Подивимося, хто він зараз, в яких енергіях знаходиться. Ну, ось ви випали. Ну, у вас з ним точно щось не лади зараз якісь ідуть. Карта гора, або відстань, або дуже якась така ситуація прям важка-важка. Ви не можете знайти спільної мови. Ну, або відстань, да? Зараз ми його пошукаємо і подивимося. Взяла я колоду Ленорман, містична колода. Якраз вона показує такі всякі підсвідомі штуки. Так, ну що, де це він у нас? Де сховався? Далеко ви один від одного, да? Де були ви? І його не можемо знайти. Ось він. Ага, він весь в роботі у нас. Він весь в роботі, в тому, щоб заробити грошей, щоб себе якось реалізувати, показати, наладити якісь контакти, да? Ну, то, що риби — це і люди. Взагалі езотерично, да, наша душа, <laughs> щоб ви розуміли, в формі риби. От він шукає душі підходящі, він хоче також, риби це у нас про гроші, да? Хоче заробити, хоче десь устаканитись, десь знайти своє місце, укріпитись. Відстань, відстань, мені здається, між вами є, або ментальна, або фізична. Що він за людина? Давайте подивимося, що він за людина. Він взагалі, я скажу, да? Він такий удачливий. Тільки, може, не своїм шляхом трохи йде, а має бути він успішним. Розумний, цілеспрямований, сильний. А ну, своїм шляхом іде чи ні? Ні, заплутався. Заплутався ваш мужчина.
Він заплутався, карта місяця. Ну, одразу тут такі карти йдуть на нього. Він старається. Я скажу, що тут такий непоганий мужчина йде. Таких ось хитрих на нього карт не випало. Він хоче досягнень в своєму житті. Досягнень, швидше за все, навіть для вас, да? Для того, щоб вам їх показати, продемонструвати, що от я вмію, щоб ви його похвалили, щоб вам якогось подаруночка купити. Ну він не йде своїм шляхом, він як риба об льод. Він хоче бути успішним, але він десь не туди пішов, не туди десь звернув, десь йому шляхи перекриті по карті місяця. Давайте тепер глянемо на таро на нього. Що ж це таке? <laughs> Карти скачуть. Дивимося на таро. Ну, відстань, схоже відстань. Ну, він за успіхами зараз, дивіться, старається побудувати кар'єру, досягнути якихось здійснень бажань. Він щось тут намагається, може, там бізнес якийсь свій у нього, кар'єра, от все, що от про це. Може бути він жезловим у нас, да? Це по сонцю, місяцю чи по асценденту вогонь, це овен, лев або стрілець. Ну, взагалі, королі жезлів, вони такі, знаєте, дуже свободолюбіві, і вони знають, чого вони хочуть, і за цим ідуть. Ну, десь він тут запутався. А чого запутався? Чого цей місяць випав? От ніби є у нього всі можливості, щоб досягти цілі, да? Ну, карта місяць мені не подобається. Чого він запутався? Верховна жриця. Да. Ну, тут або у нас трикутники можуть бути, да? Із-за того, що у нього дві жінки. Ну, є тут дві жінки у нього. Та ніби ні. Та ніби ні. А його власні уроки. От знаєте, чого запутався? Бо втратив трошки віру. От. Втратив віру. Не знаю, чи чути відбій повітряної тривоги говорить. Втратив віру він. Знаєте, що тут ще може бути? Він чому її втратив? Бо і ви в нього трохи втратили. У вас могли бути конфлікти, непорозуміння, і ви, знаєте, якось в ньому зневірились. От така історія може бути, що ви думаєте, що ви все саме, і він думає, що він все сам. Хоча він старається, да? І ви теж можете старатися.
Цілі, мрії, цілі, мрії. Взагалі такий іде любимець судьбы мужчина. Ну, десь він трохи звернув не туди, тому що не вірив в себе. Ще тут можуть бути дев'ятка кубків, є пентаклі, п'ятерка пентаклів. У нього може бути якась залежність. Десь він її, знаєте, підхопив і не позбавляється. Ну і невіра якась в себе, невіра. Хорошо, що в нього до вас? Які в нього думки до вас? От ви зразу вийшли. Бо от дивіться, да? Далеко може бути, переживає. І він, не знаю, чи він тут щось якось себе так повів, але він ніби зараз не дуже вірить в те, що от ви можете бути разом. Ось такі карти мені йдуть. Ось такі думки. Він ніби скучає тут за вами, але не дуже вірить, що щось можливо. Сподівається, але не дуже вірить. Це теж його могло поламати, теж із-за цього може йти не своїм шляхом, тому що він заплутався. Ну, непоганий мужчина йде. Я не бачу, щоб він якийсь був поганий. Залежність, ну теж тут не випав диявол, вона може бути невелика, да, він може там подпивати думки його про вас. Ну, він вважає, що ви йому по судьбі. І він, знаєте, як я ж заробляю для тебе, да, там, для сім'ї стараюсь. Щось в такому дусі може бути. Бачите, точечна ситуація. Не всім підійде цей розклад. Підходить він, я би сказала, тим, в кого є таке, що чоловік дуже зараз, мужчина ваш, да, дуже стремиться добитися якихось результатів, і він це зараз ставить на перше місце. У нього там не завжди це виходить, і ви могли в нього трошки зневіритись, і він це відчув, і тепер ніби як відстраняється, да? Ось так може бути. І переживає. Може бути, що в нього є там любитель він, не знаю, випити, або гроші легко тратить, транжира, да? Може бути. Ну і зневіра в себе. Якась така ситуація сьогодні вимальовується. Но все одно я вважаю, дивіться по картам, да, що він дуже від вас залежить. Тут він взагалі може, знаєте, так за кожною порадою до вас іти і так далі. Ви для нього дуже сильно важливо. Но є якийсь холодок між вами, є гора, да?
А що він відчуває до вас? <laughs> Що він відчуває? Ну от, ви ніби як закрита книга зараз. Ви для нього, та їм там і жриця була в нас, і королева жезлов. Можливо, у вас є якісь здібності езотеричні. Або він вас такий бачить і таїнственний, знаєш, і може казати, а та вона мене причарувала, без неї тепер нічого не можу. Або так думає, по крайній мірі. По почуттям він до вас стремиться, але ви для нього закрита книга зараз. Ви можете бути вперті, да? Не розкриватись, обідались на щось, надулись і все. Ну, він хоче, ну, він вважає, що ви його судьба. Ну, це любов, що тут скажеш, що він відчуває? Ну, що глянемо ще на таро. Да, звісно, та він влюблений. Він влюблений, але він боїться вас розчарувати, боїться, що ви будете не з ним, що ви в нього не повірите. От не вистачає йому віри в себе, розумієте? От по картам, от всі карти такі, що не вистачає йому віри в себе, і це його збило, він пішов якимось не тим шляхом. Або якщо навіть шлях, в принципі, і ну, там, напрямок його реалізації той, він йому дається тяжко, бо він в себе не вірить в глибині душі, розумієте? Хоча любимець долі, от так от іде. Ну, вряд ли тут йдуть карти про людей, які недавно познайомилися, і там щось незрозуміло між вами, чи є ви пара, чи ні. Тут ідете ви парою мені однозначно, швидше за все, офіційний чоловік та дружина. Но зараз між вами якась така тяжесть є. Закоханий він у вас, закоханий, дівчатки, любить. Десь він, може, знаєте, як думає, що він вас підвів, зманіпулював, може, під воздействием, да? Може бути таке. Або сам не знає чого. Ну, він якось тут ще, знаєте, заслужив цю недовіру вашу. Заслужив, десь негарно себе повів. Може, він на стресі, да, що от добивається чогось, а не дуже виходить. У вас міг образити. А його наміри до вас, наміри його до вас. Уже майже карт не лишилося. <laughs> І таких поганих карт і не випало. Ну він хоче дорогу до вас знайти. Що в нас тут криси випали?
Він боїться, що коли знайде до вас дорогу, позвонить, приїде, напише, да? Що ви будете ближче, що він буде себе відчувати одиноко, бо ви його тут не пробачили, розумієте? От така якась історія іде. <coughs> На дні у нас іде башня. Тут вона одна, да, захищена сидить. От ви можете ніби, він відчуває, що між вами дистанція є. Що ви напряглись так по відношенню до нього. І його це трошечки теж підлякує. Но в намірах він хоче проявитися. Він шукає зближення, шукає. Зараз глянемо ще на таро його наміри. Чим доповнить таро. Хоче зняти цю пов'язку непорозуміння, так? То у нього совість нечиста. Що то він так переживає. Його наміри, тут туз пентаклів завжди каже про серйозність намірів. Заходити він буде, як паж жезлів, по чуть-чуть, полегеньку, бо він боїться. Що він так боїться тут? Ну, що ви йому отворот-поворот дасте. Боїться і втратити вас. Тут таке, знаєте, або він у вас командировочний, да? Військовий може бути по колісниці. Відстань просто, ну, десь він як працює. Він там має працювати. Він боїться, що він через цю роботу, через це навантаження може вас втратити. І буде акуратнічати. Щось як находить на нього, знаєте, він буває, може трошки, може таке бути, щас я уточню у картах, може таке бути, що він буває трошки такий агресивний, чи не трошки. Сім'я. От він баланс йому тяжко знайти між роботою і особистим життям. Не знаю, чи агресивним буває, карти не показали, карти агресії, але його внутрішню цю таку боротьбу більше показали. Він не знає, за що схватитись. Він, знаєте, ніби він хоче принести вам якийсь результат в руках, да? Гроші заробити, там ще щось показати. Він хоче, щоб ви ним гордились. Він хоче сім'ю, якщо вона вже є, він хоче її зберегти. Але він шукає оцей баланс. І поки він його шукає, ніби, знаєте, то, ну, він хоче трошки як відкупитись. Що я ж там заробив одна. Ну, не дуже ж, звісно, так виходить. Тут ваші струни душі більше затронуті, понімаєте? А не душі, <laughs> ой, а не фінанси. Що тут ви?
Ви чекаєте, ви теж хочете, ви хочете зустрітись, ви теж хочете, щоб він мав результати. Ви хочете, щоб він, ну, зробив правильні вибори по карті закоханих. Ревнуєте, можливо, да, що він там на відстані. А є повод? Ні, нема поводу. <laughs> Нема повод вас любить. Тут все заради того, я ж кажу, щоб якось вас порадувати в результаті. Просто він може це робити для вас не дуже там зрозуміло, да? От ви йому там дзвоните, а він: та я зайнятий, там я працюю, та-та-та-та. Я не можу відповісти, чи збив, чи не взяв трубку, да, все, ви вже думаєте, ну, значить, я йому не треба, ля-ля-ля. Треба, дівчатки, от скажу от по сьогоднішньому розкладу, що ви йому треба. Просто може дійсно людина бути в цей момент зайнята. Да, це неприємно, ви маєте бути на першому місці, але оці його добичі — це для вас. <laughs> Понімаєте, от замкнутий круг виходить. Де любов тут? Де любов тут, і все має бути добре між вами. Ви все одно йдете разом, ви йдете з сім'єю. Понімаєте? Угу. Кармічний союз, любовний союз. А що вам робить? Що вам робить? Не пропускайте своє життя. От поки, наприклад, там відстань, да, він далеко, і ви просто там переживаєте, не спите, все там економите даже, да, от думаєте, от він там далеко, поставлю своє життя на паузу, буду там, не знаю, за нього молитися, переживати і так далі. Все правильно, дуже хорошо за нього переживати, це, ну, нормальне явлення. Но ви не повинні пропускати своє життя, ви повинні з друзями зустрічатись і дітям раду давати, якщо там, ну, якщо є діти, да? Ви не ставте своє життя на паузу. Ви на нього і через це агритесь, сердитесь, да? І я ж кажу, замкнуте коло виходить. Вийти з нього можна, якщо довіритись йому, якщо показати, що ви в нього вірите, і він заради вас тут гори зверне, я вам чесно скажу, заради вас він тут гори зверне. Ой, навірно, не любите ви такі розклади. <laughs> Нема тут страданий. Ну, що є? Що є, що карти показують, да, він заради вас все. Помчався, полетів. Таке ще, що тут є такі, да, що він приїжджає, уїжджає, якісь такі нюанси. Або от просто там ви працюєте, живете в різних місцях, ну ви пара, да, зустрічаєтесь часто. Ну, ще не з'їхались, наприклад, ви просите його переїхати, в нього робота, він не хоче. Ну, переїжджайте ви тоді. Ну, якщо у вас там дуже славна робота, поки так буде, далі буде видно.
Тут все робиться все одно заради вас. Ну, ієрофант на дні супер, да? Ви благословенний союз маєте. Благословенний союз і будете з ним щасливі. Зараз, можливо, якісь труднощі, да, йдуть. Але це все йде в любов. <laughs> Бачите, карти самі так впали. Пауза, переживання, скучання, домисли якісь, але любов. Але любов. Так що тут хороший дуже сьогодні розклад получився. Не для всіх, звісно, він підійде, де так і не буває, і не має бути. Але для когось ці слова були, значить, потрібно сьогодні почути. Ось так. Бажаю вам, звичайно, бути щасливими в коханні. Хто в пошуках знайти свою любов, хто вже знайшов, нехай там буде в вашій сім'ї любов, злагода, турбота. Хай так і буде. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, запрошую. До нових відео. Па-па!